Сьогоднішній свій день я проведу разом з неймовірно харизматичним професійним актором театру та кіно Артемієм Єгоровим, який дуже круто перевтілюється із поганих хлопців в хороших і навпаки. Як він тримає свою фізичну форму, як він її підтримує, розкаже сам Артемій. Залишайтесь з нами. Та-да-да-дан, та-дан!
Ти вже розігріваєшся, коротше.
<laughs> Привіт, привіт.
Привіт.
Обіймай тебе, привіт. Насправді у нас багато чого спільного, тому що ми, по-перше, 90-го року, і ти, і я. По-друге, я з Херсону, ти з Одеси, це близенько.
Південь це рулить.
Південський вайб. І я хочу дізнатися, як ти відносишся до спорту, чи є реально спорт в твоєму житті?
Слухай, давай по правді, я завжди себе порівнюю з собою. І от який я був там до війни, то зараз я не в формі. Спорт є в моєму житті вже 12 років, вже 6 років я не вживаю алкоголь.
Артемій Єгоров – український актор театру та кіно. Він відомий ролями в серіалах «Розтин покаже» та «Карпатський рейнджер», де здобув прізвисько «Український Чак Норріс». Єгоров відомий своєю пристрастю до бойових мистецтв, що допомагає йому в роботі в кіно та на сцені театру, де він часто демонструє неймовірну витривалість та силу.
Я займався в дитинстві дзюдо.
О,
Слухай, така історія взагалі, хочу сказати, як взагалі дитяча психіка працює.
а ну.
Ми займалися дзюдо, і наш тренер Ігор Ігорович стали відчувати від нього цигарки.
О, Боже.
І всі такі, та ні, типу, я просто для мене, якщо ти спортсмен, ти не можеш вживати алкоголь і палити.
Ну, він же ж спортсмен.
І раптом я кажу, та ні, він типу стояв десь на там, да, і хтось.
Поруч.
І раптом ми бачимо з вікна, як він робить так. І йде, і все. Я кидаю спорт, починаю сам палити, дитяча психіка. Тому, якщо ви там займаєтесь спортом, ви тренер, і у вас є діти, блін, повірте, оці всі штуки дуже сильно впливають на психіку.
Тренуєте дітей.
Тому ні-ні.
Клас! Вже дві мотивації від Артемія. По-перше, не пити, по-друге, не курити, а по-третє,
По-третє, займатися спортом.
займатися спортом.
Я цим займаюсь. От мене зараз питають, нащо тобі це, коли тобі не треба це для ролей, і зараз іде війна.
Угу.
Я кажу, блін, тому що я кожен раз виходжу з тренування, і мені прям кайфово.
В плані. Яким саме спортом? Тільки спортивний зал, чи ти, наприклад, бігаєш на вулиці, коли тепло?
Спортивний зал дуже люблю. І в цьому році я вирішив, що треба здійснювати свої мрії і не чекати гарних моментів.
Які?
Я зайнявся кайтсерфінгом. Дошка, тебе чіпляють на такі штучка. Да.
Все, я зрозуміла.
Трос іде 30 метрів, просто катаєшся.
О, кайф. І у вас велике ком'юніті кайтерів, як це правильно сказати?
Ну там нереальна просто кількість людей. Вся фішка Київського моря, воно ідеально, тому що воно не глибоке. І тобто, якщо тебе вітром занесе кудись, ти не втопишся.
І ти можеш виплисти.
У тебе просто немає такої. Взагалі-то, слухай, постійно в кожному серіалі треба роздягатись. Я вважаю, що просто...
Так, зачекай.
Я просто вважаю, що просто так роздягатись – це моветон.
Серйозно? До речі, як тобі... Ну, ти вже, напевно, суперпрофесійно до цього ставишся.
Та не знаю, це просто, слухай, постійно там люди, які не в професії, вони кажуть, типу, а як ти постійно там цілуєшся з різними акторками?
А якщо тобі не подобається ця акторка?
Люди, давайте по-чесному, ми ж про правду говоримо.
Так.
По-перше, не всі розуміють, що треба як мінімум жувачку якусь взяти.
Oh my God.
І це не завжди приємно, серйозно. Тому слідкуйте за цим, особливо молоді актори, знаєте, що це дуже важлива річ.
Не акторки, а актори.
І актори, і акторки, да.
<laughs> Насправді, актором бути – це складна професія.
Ну, складна, да.
Дуже складна.
Що там, всі так думають, що ти там робиш, текст вивчив і пішов.
Багато...
А те, що ти постійно в емоційному стані, те, що ти постійно так розшатана психіка.
Ні-ні-ні. А, до речі, з якого віку ти почав прям зніматися в кіно, в серіалах?
Я почав свою акторську кар'єру у 2009-му, а почав зніматися активно, ну прям активно.
Тобто 18 років тобі було?
Да.
9, 19.
19. Я почав з 12-го року.
Класно.
Моя перша роль у Сергія Крутіна, він, до речі, зараз в ЗСУ.
Так.
Ось у нього був такий серіал «Кордон слідувателя Савєлєва» або «Особисте життя слідувателя Савєлєва». Ну ось, да.
І там ти зіграв першого поліцейського у своєму житті?
Одеська кіностудія. Ні, я був підозрюваний.
А потім тебе підвищили згодом.
Да, да.
<laughs> Які взагалі ролі улюблені?
Я дуже люблю свою роль в четвертому сезоні «Кріпосної». Це теж слідак, але історичний, він такий дуже потужний перс, да.
Глибокий.
Дуже глибокий. Мені допоміг зробити його глибоким режисер Льоха Ісаков, це мій друг.
Це дуже круто.
Розумієте, актори, вони відповідають тільки за свою роль. Коли ти режисер, ти відповідаєш тупо за все.
Це, да, це кожного своя професія. Це дуже круто. А бувало таке, що ти прям на майданчику таке відчуваєш, що ти засинаєш, тобі треба зробити якісь декілька рухів?
Цей перемикач, він внутрішній. Був найскладніший проект в моєму житті «Карпатський рейнджер».
Так.
Ми працювали по 16-18 годин. Ти просто такий втомлений, але в кадрі ти маєш бути. Сів на коня і поїхав.
О, тобто ще й на коня сіда, а ти верхи їздиш чи для кіно тільки вчився?
Да. Да. Я вчився для кіно, але от, наприклад, у «Кріпосної» у четвертому сезоні я був єдиний актор, у кого не було дублера.
Боже, так, про це ми все ще поговоримо. У нас попереду цілий день, слава Богу, мені подобається, Артемій дуже класний, але Мусимо переходити до спортивних напрямків. Давай, надихай нас. Ти ж надихаєш. Давай.
Дивись, я взагалі треную кожну групу м'язів окремо.
<laughs>
Тобто сьогодні, наприклад, тільки спина, а завтра тільки груди.
Прикольно.
Але так як у нас реально нестандартний зал, тут немає таких класичних тренажерів, то ми потренуємо сьогодні кожну групу м'язів потрошку. Давай, починаємо розігрівати руки, плечі. Конкретно концентруйся ось на цих відчуттях, щоб тут.
Угу.
Так, ось така вправа, хтось любить це робити на лавці, але я вважаю, що на лавці дуже сильно перекручується поясниця. Тому отак стоїмо, раз, спинка пряма, і починаємо отак тягнути.
Так. Клас.
Ми конкретно концентруємось ось на цій от крила. Вона має розтягуватись і сокращатися.
Скажи, а ти сам навчився цьому всьому? Чи у тебе був якийсь провідник, тренер?
У мене був тренер в Одесі, Дімка Живлаков, тобі вітанечко, якщо бачиш.
Діма?
Трошки підіймись, отак.
Ну, важкувато.
Знайди своє положення.
Фу, отак?
Працюєш спиною. І лопатку сюди прям зводь.
О, Боже, це важко.
Давай, давай, давай. Моя улюблена вправа на ноги саме фронтальні присіди. Ти береш і взяв.
А, просто як вага. Угу.
Так.
Вау. Ого.
Хтось присідає.
Ти ще й п'ятки підняв, зверніть увагу.
Хтось присідає отак. Я вважаю, що все-таки присідати треба в повну амплітуду.
Повністю.
Тобто раз. Насправді, я тобі скажу, п'ятки піднімаються так просто легше, щоб ти не завалювався назад.
А я думала, ти ускладнював. Яку музику слухаєш в залі? Мотиваційну, розслабляючу?
Виключно такий жорсткий хіп-хоп, мінімал, техно.
Тобто хіп-хоп? Нічого собі, прикольно.
Да, або якийсь там метальчик.
Ввечері ти тренуєшся? Чи ввечері?
Да. Ну, немає часу іншого.
Але складно ж ввечері тренуватися, чи ні?
А що роб? Ну, тіло звикає вже до всього, до нагрузок.
А як ти спиш потім? Бо я, наприклад, якщо потренуюсь ввечері, не можу заснути довго ще.
Ідеально. Ідеально, ні. Це просто звичка.
Артемій, я тобі дуже вдячна за те, що ти реально поділився не тільки мотивацією ходити і займатися в зал, відчувати себе сильним, але й ще й поділився тією історією з негативним досвідом тренера. Це дуже повчальна історія, дуже класно. Ми тобі дуже вдячні. Сподіваюсь, побачимось наступний раз десь в залі також. Щось зробимо ще новеньке. Ми придумаємо.
Будемо не так, як сьогодні.
Ми будемо
Нормально.
нормально, на тренажерах.
Доведеться поприсідати, так. Да.
<laughs> Друзі, ми обіймаємо вас з Артемієм і до нових зустрічей.
Дякую.